Всім добрий день. Заїхала до нас така Меріда. Дуже добротна, вся в оригіналі. Дивіться, все гарно підібрано. Бачите, зелененький Меріда пишуть, покришечки навіть підібрані. Вода алюмінієві, добротні. Рама хромомолібденова. Дуже в гарному стані. Він є недорогенький, бо то модель старенька. Хто цінить бренд, якість, то дуже хороша штука. Тут хоча нема дискових тормозів, але повірте, від китайських краще, ті вібрейки будуть кращі. Покришки кращі, мигусенькі, добре тормозять, все. Чути, що то от така гума, знаєте, добротна, а не пластикова. Монеточки шимановські тут стоять старі, але добротні, все працює дуже чітко, повірте, як годинник швейцарський. Вилучка, дивіться, мигусенька, під низом, дивіться, все, бачите, чистенько, не ржавчини і нічого немає, бо коли ставили такі сальні блочки, то ще вилучка Меріда, шатун алюмінієвий стоїть, така, бачите, защитна пленочка наклеєна від фірми Меріда, від ланцюга на ямах. Система раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це касета вісім на три. двадцять чотири передачі є от в комплектації кріплення на баночку. Є підніжка, втулочки алюмінієві з добротним накатом стоять. Дивіться на раму, на все. Стан як новенький. І ціна його недорога, якщо я не помиляюся, десь п'ять триста. Даже китайський ровер не купите за такі гроші, бо за китайський треба нині дати десь п'ять з половиною. Ну і розраховувати на те, що на другий сезон треба дві-три в нього вложити. Комусь буде цікава та лялька, пишіть, заходьте на сайт rower крапка in крапка ua. Там можна відфільтрувати, заходити в рубрику «Горні велосипеди» і ставити колеса двадцять шість, рама хромомолібденова, щоб було легше знайти. А можна просто, де там є така лупа, вписати Меріда, і вам покажуть всі Меріди, які в нас є на сайті.